Вітаю вас, субота, дев'яте серпня. Давайте по останнім новинам розбиратися. Зробила розклад окремий на зустріч Трампа Путіна на Алясці, подивіться. І зробила розклад окремий про здачу Донбасу. Те, що хочуть, щоб Україна вивела повністю війська з Донецької області. Так, зустріч Путіна відбудеться з Трампом на Аляскі п'ятнадцятого серпня, наступний тиждень. Ще раз, розклад є, подивіться. Давайте далі. Трамп тут заявляє, що е, я переконаний, що є можливість підписання мирної угоди по Україні в найближчі місяці. Трамп каже, що є можливість підписання мирної угоди по Україні в найближчі місяці. Чи буде так? Чи буде підписання мирної угоди Україна-Росія в найближчі місяці? Розмови, шанс, швидкість, зустрічі. Поки що тут повішений, тут території. Все опирається у власність, агресія і перемога. У власність, у агресію, у рух, у те, що можуть знов на нас піти після підписання угоди. І те, що якщо ми здамо повністю Донецьку область, то вони підуть куди відразу? Дніпропетровщина, Харківщина, Полтавщина і так далі. До речі, в цьому розкладі, який я робила про здачу Донбаса, там показує мені, що да, вони можуть там щось затвердити, росіяни, але це буде діяти, поки Трамп в США у руля. Коли він піде з цього руля, то і домовленості закінчаться, тому що Росія робить, що хоче зі своїм правосуддям. Путін погодиться на повне припинення вогню, якщо Україна виведе війська з усієї східної частини Донецької області. Ну, мається на увазі повністю з Донецької області. А і у разі цього Путін заявив, що його уряд ухвалить закон, який зобов'язує не нападати на Україну та Європу. Давайте спитаємо, чи буде оцей ухвалено закон, що Росія не буде нападати на Україну та Європу? Чи буде ухвалено цей закон? В очікуванні, вони в очікуванні, рішення. Карта уходу і карта хитрості відразу випадає. Розпач, зміни, плани. В них свої плани по війні, в них свої плани по війні в Росії. Ви думаєте, розрахов... можна розраховувати на їхнє правосуддя?
Поки головний Трамп, і при ньому підписано, наприклад, це буде, це просто наприклад, воно буде діяти. Скільки там ще буде Трамп? Чотири роки? Ну там, плюс-мінус. Ось цей період буде діяти. А потім все, його не буде, цього їхнього закону. Ви уявляєте за ці роки, як вони зможуть, як вони збільшать свою армію, ракети, техніку і взагалі все. Ну, ви можете собі це уявити чи ні? Я, наприклад, уявляю. США пропонують поступки території Києвом, щоб у Київ пішов на поступки. А Києву повернуть частини районів. Частини районів. Ми повинні віддати їм повністю Донеччину, а нам повернуть якийсь шматок землі, частину, частину району. Чи піде Зеленський на те, щоб повністю віддати Донецьку область, щоб наші війська звідтіля пішли? Чи е, підпише це Зеленський, щоб українські війська повністю вийшли з Донецької області? Ну, поки що Зеленський у відлюднику. Він думає, що робити. Розбите серце. Це розбите серце в очікуванні. В нього немає рішення. Зараз немає рішення. Немає рішення. Уход від цього. З одної сторони, хочеться, щоб з твого дому пішла війна, а з іншого боку, він розуміє, якщо підуть військові, я ж кажу, звідтіля ми просто здамо, то це просто відкривається ще великий шматок України. Чи підпише це Зеленський повністю відхід українських військ з Донецької області? Ну, тобто, відда... чи віддамо повністю Донеччину? Рішення, колісниця, пасив, правосуддю. Ну, який же, яка ж, яке ж це правосуддя? Пасив правосуддя України. Разве це правосуддя? Разве це чесно? Разве це по закону? Разве так, ну, разве це нормально? Ну, у нього немає рішення. В'яжуть руки, але рішення в нього немає. Думає, зараз, саме зараз, рішення в нього немає. Розбите серце, розпач. Від таких предложень він в повному розпачі. <clears throat> А Росія поверне Україну частину району. Росія поверне Україну якусь частину району. Ну, паж, трошечки, щось зовсім чуть-чуть. І що це може бути по хитрості? І що ж це, що ж це за частина району? Башня.
М, Відлюдник. Це може бути ЗАЕС? Пасив. До моря ні, ні. До моря, ми думаємо, до моря підемо, до, пройдемо до Азовського. До моря ні, ні. До води ні, ви не підійдете. А що ж вони нам хочуть, хоч, хочуть віддати? Шмат якогось району. Шмат району. Ну, на жаль, тут на картах не, не написано, що за шмат району. Е, Це може, треба питати, це може бути Запорізька атомна станція, яку можуть Україні віддати. Наприклад, якщо Зеленський погодиться підписати здачу Донбасу. Ну, ось розглядають це рішення. Але вони теж не горять желанням. Розгля... Розглядають, да, розглядають Запорізьку АЕС. Розглядається це, але тут є і Трамп, ну, тобто вона буде частина російська, ой, частина українська, частина США. Ну, тобто, ну, ви зрозуміли. Трамп заявив, що Зеленський має бути готовий підписати хоч щось, щоб врегулювати конфлікт в Україні. Зеленський має підписати щось. Щось. Нормально що? Зеленський має щось підписати. Підпише щось Зеленський, щось. Баланс. Важка ситуація, смерть. Колісниця. Рішення. Дурень. Вагається. Тупік. Разве це мир? Це, це не мир, я б сказала, як це називається. Ну, в нього нема рішення, він вагається. Чи є, треба спитати, чи є в нашої влади якийсь інший, не знаю, план. Тут реально повинно щось таке статися настільки глобальне, щоб цього уникнути. Чи є в Зеленського план? Хоча, чи є в Зеленського план стосовно цієї мирної угоди, здачі територій? Ієрофант, королева жезлів, військові, диявол, Вищий суд, вибір, зв'язані руки. Вибір, зв'язані руки, повішений. Тому що ми без підтримки США, без допомоги, без, без підтримки, ну, ну що ми? Зв'язані руки. Ладно, тепер давайте спитаємо, чи буде так? Чи буде дійсно таке завершення м, війни в Україні? Що все ж таки ми віддаємо повністю Донецьку область та решту окупованих областей? Чи буде ось таке завершення? Болісне. Пасив.
Пасив, Україна, відлюдник, е, роздуми, якісь зміни. Власність, розпач, паж Пентаклі. Повтор того, що було, і сила. Власність, розпач, паж Пентаклі, правосуддя, війна. Війна повинна закінчитися по правосуддю. Бачите, правосуддя, війна, це Зеленський, це Маг. Очікується мир, але якось по правосуддю. Ну, якось воно повинно бути, ну, прям не так, як оце все тут описано. Не так. Тому що це не по правосуддю, це не по справедливості. Це, ну, повний жах для нас, якщо чесно. Так, за Лукашенка в кінці спитаю. Давайте, чи правда, що Путін після розмови з Віткофом почав шукати території, від яких він може відмовитись і поступитися? Да, прям почав відразу шукати. Це правда? Дії, задоволення, таємниця, паж, розмови, Україна, захист, розбите серце, наш дім. Ну, вони почали працювати, але тут, ну, в принципі, да, почали думати, а що ж, тому що Трамп каже, ви повинні теж щось віддати, якийсь там шмат землі. І вони ось там якийсь шмат землі знайшли, частину якогось району. Ну, вже ж я ж питала, частина району. Так, Путін за вчорашній день обдзвонив своїх союзників. Він дзвонив Узбекистану, Казахстану, Білорусі, Китаю та Індії. Чому? Чому Путін дзвонив вчора своїм союзникам Узбекистан, Казахстан, Білорусь, Китай та Індія? Чому він їм дзвонив, про що розмовляли? Чому? Зірка про майбутнє. Про майбутнє, про підтримку, про те, що вам треба буде трохи почекати. Про гроші, про Трампа, про зділку, про можливі санкції. Да, про великі гроші. Про бідність, що ви можете поки що втратити гроші. Чи готові ви почекати, чи будете купляти, як обійти це все, ваші думки, ваші плани. Тобто він хотів почути від своїх союзників, що вони з ним і будуть його підтримувати. І що він, яка була відповідь Путіну вчора від його цих союзників Узбекистан, Казахстан, Білорусь, Китай та Індія? Яка була відповідь? Війна, уход. Війна повинна піти.
Треба балансувати ситуацію, але дуже хитро по Україні, щоб не втрачати фінанси. Понятно? Хитрість. Хитрість, сонце. Вони там ще обговорювали, як же ж обійти оці всі санкції, щоб торгувати сонцем, енергією. Хто буде підтримувати мене у військовому, у всьому військовому? Чи будете підтримувати? Ну, ось такі, така була розмова. Так, ну і наостанок давайте спитаю про Лукашенка. Вчора його там було інтерв'ю, мабуть, всі бачили. І він каже: "Путін може послати Трампа на три веселые буквы". Е, Що це взагалі таке? Путін може послати Трампа на три веселые буквы. Що це таке? Туз мечів, зв'язані руки, колісниця. Е, Таке відчуття, що е, цього Лукашенка зв'язали по рукам і ногам. У нього немає іншого виходу, як було вийти і сказати оцю фразу. Далі він ще сказав, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року Росія не вторглась в Україну, а просто армія поверталася до Росії через Київ після навчань у Білорусі. Ви слышали більший бред в своїй житті? Заява Лукашенка. Ви чули взагалі оцей бред? Що це взагалі таке? Інформація, задоволення, війна, дурень, захист, колісниця, розбите серце, війна. Ну, в общем, дивіться, е, в Лукашенка під колпаком. Він або повинен був це сказати, або йому буде, я не знаю, що там, ну, кір- кирдик башка. Значить, що тут е, кажеться? Кажеться те, що Росія така сильна і могутня, що вона може зайти будь-куди і взяти будь-що. І ніхто не повинен огризатися. І все. Ну, це повний бред. Це повний бред. Я ж кажу, в нього зв'язані руки по правосуддю. Лукашенка пов'язали по рукам і ногам. Він повністю продався. Він повністю здався. Повністю. З потрохами здався. Після оцієї е, зустрічі на лавочках е, на городі. Повністю здався. Ось такі новини.